сьоме січня, середа, щоденна битва. Якось филистимці збирали своє військо, аби розпочати бойові дії. Отже, филистимці стояли на пагорбі з одного боку, ізраїльтяни ж стояли на пагорбі з іншого боку, а між ними була долина. Перше Самуїла, сімнадцятий розділ, перший та третій текст. Війська готувалися до бою. Мужні ізраїльські воїни під керівництвом царя Саула вишукувалися проти численної армії филистимців у долині Елі. Це був сороковий день, коли вкотре непереможний Голіаф вийшов у долину і проклинав воїнів Ізраїлю. У цей час юнак Давид прийшов до ізраїльтян, аби провідати своїх братів і передати їм трохи їжі з дому. Почувши, як филистимець сміється та проклинає їхнє військо, він, зміцнившись вірою в Бога, прийняв рішення битися з велетнем. Ізраїльські воїни зі страхом і жалістю дивилися, як Давид, узявши кілька камінців і пращу, пішов назустріч досвідченому й могутньому воїнові. Сили були нерівні, але, покладаючись на Бога, Давид здобув перемогу. Щодня в нашому організмі відбувається битва. Імунна система захищає нас від армії бактерій, вірусів, ракових клітин та інших ворогів. Клітини імунної системи називаються лейкоцитами й утворюються у кістковому мозку. Потім вони проходять спеціальне навчання у вилочковій залозі лімфатичних вузлах. У результаті в організмі формується ціла система захисту із суворою спеціалізацією. У ній є розвідники, які доповідають у штаб про стан тканин та органів, система зв'язку, фагоцити, десантники, що знищують ворога. Існують клітини пам'яті, які заносять в імунний комп'ютер відбитки пальців, бактерій і вірусів, що потрапили в організм. На складах є ракети і бомби у вигляді імунноглобулінів, антитіл. Наш імунітет ретельно стежить за станом організму. Від його злагодженої роботи залежить, чи будемо ми хворіти на грип, туберкульоз або інші інфекційні захворювання. Для підтримання імунітету в бойовій готовності необхідні здорова їжа з мінімальною кількістю цукру, достатня кількість свіжих фруктів, овочів і зелені. Також потрібно уникати в харчуванні тваринних жирів. Потрібний достатній сон сім-вісім годин на добу, повноцінна фізична активність, уміння розслаблятися і не накопичувати стрес, відмова від шкідливих звичок, алкоголю, куріння і наркотиків. Також корисно приймати щоранку контрастний душ або робити обливання. Для цього потрібно добре зігрітися, можна, наприклад, зробити зарядку. Потім стати ногами в миску з гарячою водою і вилити на себе відро води з температурою сорок-сорок два градуси.
Після цього відразу ж вилити відро прохолодної води з температурою тридцять п'ять градусів. Процедуру потрібно робити щодня, краще вранці або до обіду. Проте необхідно поступово знижувати температуру холодної води на один-два градуси, довівши її до вісімдесяти градусів. Приймати контрастний душ досить просто. Потрібно стати в миску з гарячою водою або набрати гарячу воду у ванну по щиколотки. Це необхідно, щоб ноги були в теплі, не охолоджувались. Потім розігріваємося гарячою водою з душу дві-три хвилини, після чого вмикаємо холодну на двадцять-тридцять секунд. Температура гарячої та холодної води приблизно така, як при обливанні з відра. Якщо робити цю процедуру регулярно, хоча б протягом трьох місяців, наші імунні клітини стануть бадьорими і рватимуться в бій.